Та скільки вже можна тапати по тому хом'яку? Мене вже замахав цей проект з їхніми всякими різними завданнями, і дуже багато часу витрачається на прокачку саме цього хом'яка. Так, знаю, знаю, всім же нам надоїв цей Hamster Kombat, цей проект, де дуже багато різних завдань. Ми не знаємо взагалі, коли буде цей airdrop, коли буде ця роздача. І було би дуже круто, було дуже класно знайти проект за два кліка, за три кліка, де ти зробив і тобі вже дають якісь монетки. І дійсно, щоб цей був проект не скам, а цей проект, хоча б за цим проектом стояла якась хороша відома людина. Тому що зараз у нас йде така ера tap to earn, тобто тапай і заробляй. І є такий класний проект, я зараз ним з вами поділюся, але перед тим, друзі, будь ласка, підтримайте це відео, українськомовний контент лайком, коментарем. І не забудьте, друзі, підписатися, хто не підписаний, адже статистика, на жаль, показує, що більше людей дивиться, які не підписані. Попереднє відео у мене було набрало по обзору за проект Hamster Kombat 16 тисяч переглядів, але я подивився, там дуже мало людей дивилося іменно ті, які підписані. Тому, якщо вам не важко, будь ласка, якщо ви оцінюєте мій контент якісним, українськомовним, і якщо він заслуговує те, щоб його бачили чим більше людей, то, будь ласка, підпишіться, слідкуйте за новими моїми відео, і я буду тільки розвиватися і робити якісний, хороший, класний контент. Так ось я вам скажу, я знайшов цей проект, цей телеграм-бот, і цей телеграм-бот прикріплений людиною і називається Павел Дуров. Я думаю, ви вже знаєте, про що йде мова. Мова про проект DOGS, де вам дадуть за самі прості дії монетки. І ці монетки вже є ймовірність, що буде airdrop, і ви зможете витягнути звідти від 10 до 100 доларів за прості дії. Цей телеграм-бот оцінює ваш телеграм, скільки часу ви знаходитеся в телеграмі, і відповідно вам дасть там якусь певну кількість монеток. Якщо у вас є преміум телеграм, це взагалі буде шикарно. Чим довше ви знаходитеся в телеграмі, тим більше заробите монеток. І додатково, звісно, можна заробляти, запрошуючи своїх друзів, знайомих, родичів, тобто через Телеграм ви додаєте. І таким чином насипають монеток як і вам, так і тій людині, кого запросили. Тому, друзі, реферальне посилання вже є внизу під відео. Переходьте за ним і отримуйте вже певну кількість монеток від мене. Ну, давайте тепер саме цікавіше розберемо з вами цього бота і взагалі покроково детально цей проект. Тому не забувайте поставити лайк, підписатися, щоб не пропускати нові круті проекти, в яких іменно я беру участь. Дуже є багато проєктів і на це все потрібно виділяти свій час. Я не хочу свій час тратити дарма. А щоб знати більше і скоріше про класні криптопроекти різні і взагалі про крипту, я вас буду радий бачити в своєму ком'юніті, в шапці профілі посилання в Телеграмі. Ось так ви можете зайти через YouTube.
І стати частиною нашого ком'юніті. Зараз ми з вами зайдемо на TGStat і подивимось взагалі, що собою представляє їхній Telegram офіційний. Тому тут є перевірка телеграм-каналів. Ми напишемо зараз dogs community. 9,8 мільйонів subscribe, 9,8 мільйонів підписників. От, тепер нам відкриває. Заходимо в їхню аналітику і подивимося, що відбувається, <laughs> що це за проект, що він собою представляє. Так, цікаві оновлення користувачів додатку. Так. Ага, я зрозумів, що тут ще така є фішка. Вони зробили зараз, що якщо ви додаєте в свій нік кісточку, то вам ще додатково дасть монетки. І плюс так само треба підписатися на їхній твіттер, або мати їхній твіттер, так само вам буде всипати їхні монетки, тобто ви будете ще більше монеток заробляти. І давайте подивимось статистику. Так, статистика каналу. І що ми бачимо з вами? За сьогодні в нас 18 629 підписників, а за тиждень, друзі, за тиждень підписується 2 мільйони 940 053 тисячі підписників. Ви уявляєте, яка це колосальні цифри, які це колосальні цифри, які це, блін, масштаби. Ну, це дуже круто. І приріст в них просто, в них середнє охоплення одного поста 6 мільйонів 604 тисячі 387 людей дивиться. Так, тобто ми їхній Telegram вже проаналізували і зрозуміли, що є малоймовірно, що це скам. Плюс в них є спільнота DOGS, і ми бачимо, що вони мають галочку, тобто канал має перевірений власник. Тут дійсно підтвердження особистість. Так, давайте будемо далі аналізувати наступне. Так, саме цікавіше те, що від цього телеграм-боту є в них dogs community. І там, друзі, цифра людей, знаєте яка? 9 мільйонів 803 тисячі 136 користувачів. Потрібно з вами зайти в бот. Заходимо в бот, у нас отак загружається. Відразу от бачимо, він оцінює наш Telegram на початку. У мене там 34 тисячі монеток. От. Тут далі є tasks, тобто ми можемо виконувати різні завдання, там потрібно підписатися. От бачите, тут потрібно поставити кісточку в своєму Telegram-ніці. Так само ви получите ще додатково монетки. Потім треба під'єднати свій гаманець, він в мене вже під'єднаний. І це так само буде, як і з ноткоїном я виводив. Далі тут leaderboard, тобто в загальному, на якому ви місці знаходитеся по лідерах. От, і далі друзів, от бачите, у мене 37 друзів. За кожного друга дає мені і дає другові. Тобто, хто прийде за моїм реферальним посиланням, так само вам дасть монетки. Під відео буде посилання. Так само можете поділитися зі своїм другом в Телеграмі. Ось. І от, в принципі, наразі всі завдання. Тобто нічого такого складного немає, ніякі не треба виконувати комбо, нічого. Наступне також цей бот вже є в нас на премаркеті на біржі Bitget. Тому давайте подивимося, що він взагалі собою представляє, оскільки він зараз торгується на даний момент. На 29 число 07.
Так, премаркет, і ми бачимо, що люди торгують його по 0,16 центів. 0,16 центів. А тепер давайте подивимось. Це що таке премаркет? Це плюс-мінус люди дають ціну цьому проекту. Тобто вони його торгують, відторговують цей актив, плюс-мінус йому дають орієнтовну ціну, коли вона у нас, от бачите, по 17 центів було у нас, торгувалися, зараз торгується по 16 центів. DOGS, мені здається, вийшло так само оновлення, вони на Твіттері написали, що воно будуть вам нараховувати за те, що ви будете заходити часто саме в цю програму, в цей бот. І за кожний захід в бот вам так само будуть нараховуватися монетки. Також дуже прикольно, дуже цікаво. Ну, подивимось, цікаво, як воно буде, тому чекаємо лістинг. Якщо вам цей бот цікавий, то внизу буде відео посилання. Заходите на це посилання і отримуєте додаткові монетки. Запускаєте бот. Дозволите надсилати мені повідомлення. Ну, давайте гаразд. Так, він зараз верифікує, аналізує наш аккаунт. Дивиться, чи у нас Telegram преміум, чи не преміум. Продовжити. Бачите, пише, що цей телеграм-канал має один рік. От. І за один рік скільки нам сипало монеток? 838 монеток. Тепер ми знаємо на премаркеті ціну, і зараз ми з вами порахуємо це все. Так, беремо калькулятор, простий калькулятор. 0,16 центів, і ми беремо, скільки нам всипав, 800, так, 838 множимо на 0,16 дорівнює 134 долари. 134 долари виходить у нас. Так, виходить у нас, має, в принципі, бути. Але я вам скажу так, що ще в нас ціна може піднятися, а може і впасти. Тому невідомо, як воно буде. Але показує, в принципі, <laughs> цікаво показує. Да? Тобто сума непогана така, 838. От. І мені, в принципі, воно так само і показує. Так що, якщо воно всипить 800, а на іншому аккаунті в мене там більше монеток, в мене там набагато більше монеток, то я порахував, десь виходить орієнтовно 4-5 тисяч. <laughs> Якщо мені всипить на халяву така сума, я, звісно, мало сумніваюся, що так буде, але буде дуже приємно, буде приємний бонус. Ось тут ми з вами взяли і проаналізували такий от проект, який називається в нас DOGS. І за цим проектом стоїть Павел Дуров, це також є немало важливим. Тому рекомендую вам так само підключити цей телеграм-бот, і хай оцінку зробить вашого телеграму, і хай вам сипить монетки.
Ну і тепер чисто моя думка, як буде взагалі відбуватися роздача. Я думаю, що все ж таки вони будуть відсіювати ті телеграми, які, напевно, новостворені, тобто це будуть якісь як ферми аккаунти, можливо, люди будуть робити з одного телефону декілька телеграм-аккаунтів, це також, напевно, вони будуть якось це відслідковувати і блокувати. Тому я вам рекомендую чесно запрошувати нових користувачів, щоб у вас не було ніяких потім запитань і потім, а чому мені не роздали дроп. Вже ми бачимо, ця монетка у нас є на премаркеті, відповідно, вона вже у нас скоро буде лістити ці монетки на біржі. Зараз на даний момент ми бачимо, що у нас є можливість вже підключити ваш гаманець. Я вам рекомендую користуватися Tonkeeper. Включайте цей гаманець електронний, не забудьте, будь ласка, свої коди, їх десь запишіть, що це обов'язково. І якщо у вас виникнуть якісь запитання вже з виводом монеток або як користуватися саме цим гаманцем, я вам можу допомогти з цим. І так само є відео вже в мене тут на Ютубі. Я їздив, виводив notcoin, коли була роздача, і виводив його через так само Tonkeeper. В принципі, там нічого складного немає. Головне, друзі, не забувайте за seed-фразу. Якщо це все робити через мережу Тон монетки, то вам потрібно буде вказати seed-фразу. Якщо ви її не вкажете, то, на жаль, ваші гроші просто десь загубляться і ви нічого не заробите. Адже, на жаль, були такі випадки з роздачею від ноткоїна, і люди дійсно гарно заробили, але вони не могли це поводити, хтось забув свої коди, хтось не зробив копії, хтось там взагалі щось там понамучував з тими гаманцями, з тими кошельками, взагалі не знав, що зробити. Хтось не вів seed-фразу і, на жаль, гроші втратились. Рекомендую вам зайти в нашу криптоспільноту, там коментарі відкриті і люди один з одним діляться своїм досвідом. Тобто, якщо навіть мене нема або немає менеджера і не може відписати, то люди один одному в коментарях допомагають. Такій прекрасній ноті вже сьогодні завершуємо. Сподіваюсь, відео для вас було корисне, ви для себе дізналися якусь хорошу інформацію, і ви тепер розуміли, що це за проект і що таке DOGS. Якщо дійсно так, якщо я вам допоміг і ви, можливо, не могли наважитись, чи вартує в цьому проекті брати участь в цьому телеграм-боті чи ні, то я сподіваюся, вам допоміг. І якщо так, то не забудьте, будь ласка, підписатися, поставити лайк і прокоментуйте, друзі. Можливо, ви хочете, щоб ми розібрали з вами ще один якийсь проект, запропонуйте його в коментарях і напишіть, будь ласка, хто вже скільки монеток має саме в цьому телеграм-боті, який в нас називається DOGS. Це дуже важливо, щоб я знав взагалі, яка в мене спільнота.